Сьогодні, 26 червня, о 10:00 у приміщенні Новогуйвинської селищної ради відбулися громадські слухання щодо розгляду та обговорення містобудівної документації детального плану території під розміщення об'єктів торгівлі з облаштуванням благоустрою між будинками номер 6 та номер 8 Новогуйвинського по вулиці Миру. На громадське обговорення прибуло і зареєструвалося 34 жителі Новогуйвинської територіальної громади. Учасники громадських обговорень заслухали архітектора, розробника містобудівної документації Олену Пушкарук, яка поінформувала присутніх стосовно мети розроблення даного документу, а також Олена зазначила, що містобудівна документація розроблена з урахуванням діючих норм законодавства.
Даний детальний план території після його затвердження в установленому порядку входить в склад матеріалів погодження та являється підставою для прийняття рішення про надання дозволу на розробку документації щодо встановлення об'єктів торгівлі, тимчасових споруд. Існуюча територія межує східною стороною, примикає до земель загального користування вулиці Миру, усіма іншими сторонами примикає до земель загального користування дорог. Територія під існуючими теперішніми мафами має асфальтобетонне покриття. Також на ділянці ростуть дерева, які будуть залишатись. Розміри та конфігурація проєктуємої території благоустрою відповідає нормативним вимогам щодо можливості розміщення на ній об'єктів торгівлі, тимчасових споруд, враховуючи всі нормативні відстані. Проєктуєма площа благоустрою території складає 0,1092 га. 10, відповідно, ось вона зазначена. На території благоустрою проектним рішенням передбачено вести забудову об'єктами торгівлі, тимчасовими спорудами площею до 15 квадратних метрів кожна.
Після прослуханої доповіді розробника містобудівної документації учасникам громадських слухань було запропоновано задати запитання доповідачу та обговорити даний проєкт. Питань, як і пропозицій, від слухачів не надійшло. Головуючий на слуханнях запропонував перейти до голосування, яке було одноголосним. Дану містобудівну документацію було рекомендовано розглянути на архітектурно-містобудівній раді та затвердити на засіданні сесії.